Ein paar чи ein Paar. Коли ми пишемо ein paar з маленької літери, воно означає кілька. In ein paar Tagen habe ich Urlaub. Через кілька днів у мене відпустка. Für den Urlaub habe ich ein paar neue Bücher gekauft. Для відпустки я купила кілька нових книжок. Коли ein paar пишеться з великої літери, це іменник з артиклем das. Das Paar означає пара. Ein Paar означає одна пара. Наприклад, я збираюся в ту саму відпустку і кажу: Für den Urlaub brauche ich noch ein paar neue Schuhe. Для відпустки мені потрібна ще одна пара нового взуття. Ну і, звичайно, це слово ми використовуємо в значенні пара людей, коли чоловік і жінка пара. Sie sind ein glückliches Paar. Вони щаслива пара.